Да, ранок добрий, бо є світло. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні в нас вісім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Перед початком хотів би подякувати всім, хто вчора, сьогодні продовжує роботу і вночі. Це наші енергетики, наші комунальщики, які роблять все, щоб місто знов відновило роботу після ракетного удару, який був завданий вчора. Скажу так, що вчора останні райони підключили приблизно тільки о двадцять другій вечора, останні райони. Але ситуація така, потужності не вистачає, тому робота великих підприємств поки під питанням. Робота продовжується, і сьогодні на протязі дня вже буде більш, більше інформації. Робота електротранспорту також припинена. І ще у нас сьогодні буде запитання по включенню, завтрашньому включенню котелень. Ми планували завтра вже починати опалювальний сезон. Ну, от з РЕМом, з Обленерго сьогодні ще будемо не один раз, думаю, спілкуватися з приводу включення, бо ситуація складна, але думаю, все буде нормально. На порядку денному у нас двадцять сім питань, в кого є пропозиції щодо порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
А що зробити? А, все. Так, переходимо до першого питання. Про затвердження мережі закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти та закладів позашкільної освіти на двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Є пропозиція повністю продивитись презентацію для того, щоб все ж зрозуміти, де ми зараз перебуваємо.
Доброго дня. Вашій увазі е, фактична мережа. сорок п'ять у нас закладів дошкільної освіти. Заклади загальної середньої освіти згідно чинного законодавства, вони у нас називаються всі вже ліцеї. У нас тридцять два ліцеї і один у нас є, ви знаєте, заклад, який називається початкова школа першого ступеня. Це Мальованка. П'ять закладів позашкільної освіти і, ви знаєте, ми фінансуємо п'ять професійно-технічних закладів, які нам не належать, але ми їх фінансуємо. Дошкільна освіта. сорок п'ять закладів і, як я вам вже казав, один дошкільний підрозділ початкової школи номер один – це мікрорайон Мальованка. двісті сімдесят чотири групи загального розвитку, які охоплюють сім тисяч вісімсот тринадцять дітей, сто тринадцять спеціальних груп, тисяча сто сорок вісім дітей, сімдесят п'ять інклюзивних груп, дев'яносто дев'ять дітей, дві санаторні групи, які охоплюють п'ятдесят шість дітей, і один приватний заклад, У нас відкрився, він знаходиться у нас в житловому будинку новому біля стадіону на бульварі. Всього у нас дев'ять тисяч чотириста шістнадцять дітей, які у нас за спічним складом відносяться до наших дошкільнят. І одразу хочу сказати, скільки фактично відвідав. Відвідують тридцять відсотків, біля трьох тисяч. Ті, хто не можуть відвідувати заклад за відсутністю дефіцитом місць згідно безпеки, ми їм пропонуємо місця в інших садочках. Так що проблем на забезпечення дітей і безпечному перебуванню у нас немає. Всі задоволені. Заклади загальної середньої освіти. тридцять два ліцеї, одна початкова школа, як я казав на мальованці, тисяча сто двадцять п'ять класів, тридцять одна тисяча сімсот дев'яносто сім учнів. П'ять закладів у нас, ви знаєте, приватної форми власності або недержавні ще називають, шістсот дев'яносто один учень. Ви знаєте, що за ініціативою Департаменту освіти у нас з'явилося два нових наукових ліцеї при е, Державному університеті імені Франка і при нашому технологічному університеті. Вони також фінансуються з нашого міського бюджету. П'ять закладів – це, ви знаєте, приватна школа «Сяйва», Всесвіт єврейського «Авнер», дистанційна школа «Успіх», ну там мало діточок за бажанням, і ай ті степ-школа, яка має ай ті профільність, яка охоплює дітей з починаючи п'ятого класу. сто чотирнадцять груп продовження. Тобто ми задовільняємо всіх наших батьків, які мають можливість працювати, щоб ми їм створили умови працювати, діти забезпечені знаходження в групу продовження дня. Наші заклади загальної освіти, наступний слайд, будь ласка, да. Ви бачите. На сьогоднішній день мають спічний склад тридцять одна тисяча сімсот дев'яносто сім дітей. Трошечки у нас погіршила ситуація з відео, у нас було на перше вересня сорок відсотків на шістдесят відсотків. Батьки побачили наше бомбосховище, укриття, а от після останніх тривог трошки зменшилося. Було сорок на шістдесят, зараз тридцять на сімдесят. Десь приблизно одинадцять тисяч із тридцяти однієї тисячі, тобто тридцять відсотків у нас відвідують кожного дня наші заклади офлайн, тобто в стінах шкіл. Графік показує динаміку. У нас зменшились, ви знаєте, перші класи, ну, звичайно, природні демографічні процеси. На шістсот тридцять два учня стало менше, це мінус сім класів перших. Першачків стало менше. Ви знаєте, багато і за кордоном, є за містом Житомира в Житомирській області і є за межами Житомирської області на території України. Це, як правило, регіони Західної України, коли приїхали наші діточки. Десятий клас у нас збільшилось, збільшилась плотність на сто тридцять два дитини, це сформувало один додатковий десятий клас.
Тут же у вас діаграма показує вам заклади дошкільної освіти. У нас було одинадцять тисяч дітей, нуль дев'яносто вісім до дев'яти тисяч чотирнадцяти шістнадцяти дітей.
Але це є такий найбільш яскравий, да, показник ситуації. Тобто ми розуміємо, що тисяча шістсот дітей – це скільки садочків?
сорок п'ять.
Ні-ні, мінус, мінус. п'ять садочків.
Ну, ну, це у нас двісті — двісті п'ятдесят середній заповнений садочка.
Да, я ж кажу, практично п'ять-шість садочків виходить.
Так. Так. Звичайно, що це мінус для нашої громади
І для мі-, мінус для держави Україна.
та і для держави України. На жаль.
На жаль, так.
Це негативний процес. Заклади позашкільної освіти, ви знаєте, наші п'ять закладів відомі у всьому нашому регіоні, у всій Україні і за кордоном. Ну, я хочу сказати, що якщо сонечко, то вони провели тур по Європі, збирали кошти, благодійний тур, очолюють наші народні артисти, подружжя Глазунів. Школа юних десантників, яка показала актуальність нашої військово-патріотичної системи виховання. От, і зараз багато вихованців знаходяться в лавах наших Збройних сил, наших школів. Ну і центр технічної творчості, науково-технічний центр дитячої творчості, де наші діти вчаться хореографії, співам, гурткам. І, да, і спортивна школа у нас, звичайно, функціонує. Наступний слайд – наша профтехосвіта. П'ять закладів у нас. Ви знаєте, що коли вже ми отримали їх на фінансування почесний обов'язок, ми з десяти зробили п'ять. У нас є далі бачення оптимізація, але ми знаходимося, дякую Сергію Івановичу, Світлані Григорівні, Марії Олександрівні, боремося за те, щоб нам передали у власність. Ну, процес це, на жаль, не дуже швидкий, щоб вони стали нашою власністю, комунальною. Тому вони знаходяться в державній власності, але ми їх фінансуємо. Я хочу сказати, щоб ви звернули увагу і затвердили додаток з цифрами, які реально показують регіональне замовлення. У вас є додаточок номер сімнадцять. <clears throat> Житомирський професійний політехнічний ліцей двісті дев'яносто, двісті шістдесят дев'ять учнів. Державний навчальний заклад Центр сфери обслуговування міста Житомира сімсот двадцять один учень. Державний навчальний заклад Житомирське вище професійно-технологічне училище на вулиці Сергія Параджанова, сімдесят два, чотириста вісімдесят чотири учня. Центр професійно-технічної освіти Селецької п'ять, п'ятсот вісімдесят вісім учнів. І Державний навчальний заклад Центр легкої промисловості по обслуговуванню населення міста Житомира п'ятсот п'ятнадцять учнів. Всього дві тисячі п'ятсот сімдесят сім, це ми затверджуємо ту цифру, яку ми будемо фінансувати. Сюди вийшли три категорії дітей, які є членами нашої громади, це наші житомиряни. Діти, які приїхали з інших регіонів Житомирщини України, але прописалися в наших гуртожитках в Житомирі і стали членами громади, стали житомирянами, і діти переселенців, переміщених осіб.
І тут необхідно сказати, що з нашим бізнесом теж було відпрацьовано регіональне замовлення, і відповідно до потреб, які надали бізнес, теж враховано повністю підготовку кадрів.
Так.
Тому, в принципі, враховано все, що можна було врахувати.
Так, все. Бажання у них збільшити, за їх бажанням, ми не підтримали, бо ми рахуємо наші кошти.
Ну, але і роз-, платники податків теж мають розуміти, для кого готуються ці кадри і на який ринок праці вони вийдуть.
Да, да. Звичайно.
Тому тут зрозуміло, що враховано інтереси всіх зацікавлених сторін.
Так.
В кого є питання по даному? Немає? Тоді на голосування. Дякуємо, Володимир Васильович, за роботу. Дякуємо за ваш освітній фронт, який теж є дуже нелегким.
Дякую вам. Да. Дякуємо, тримаємось. Да.
Про списання основних засобів. Да, будь ласка. Да, будь ласка, присядьте. Представтесь, хто ви. Просто ви вони... Ні, присядьте. Присядьте, представтесь, хто ви.
Е, Я є директор Центру інвестицій, комунальне підприємство, моя фамілія Овсянніков Ігор Миколайович.
А тепер доповідайте по питанню.
Е, На ваш, на ваш е, розгляд хочу подати проект рішення про списання основних засобів, а саме е, трьох е, ноутбуків, е, які м, прийшли в несправні, прийшли в не- негодність.
Всі висновки наявні.
Висновки є, проводилась експертна оцінка незалежними компаніями, визнані непрацездатні.
Все нормально. Як такі, що не підлягають ремонту.
Да, і не підлягають ремонту.
Є питання? Немає на голосування. Хто за? Все, дякую.
Щиро дякую.
Про зміну договорів найму житла.
Добрий ранок.
Добре.
Е, Даним проектом рішення пропонується внести зміни в договору, в договори найму е, жилих приміщень. Е, В рішенні мова йде про п'ять квартир, всі зі смертю, в зв'язку зі смертю е, наймача, боргів е, по даних е, квартирах немає. Прошу підтримати.
Немає питань на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Наступне про видалення зелених насаджень. Доброго дня.
Доброго дня всім. Шановні члени виконкому, вашому, вашій увазі Проект рішення щодо видалення зелених насаджень. Суть справи. За зверненнями, колективними зверненнями, е, непоодинокими зверненнями громадян, а також дирекції парку, комісією було обстежено зелені насадження в парку і основне...
Тетяна Василівна, ось по парку давайте е, детально пройдемо, щоб не було ніяких ні в кого питань, що це за дерева, чому вони видаляються.
Да. І якраз я це і хочу пояснити.
Так.
Е, Значить, саме основне звернення було від, е, колективне звернення від О С Б Б «Преміум Парк», е, яке знаходиться поряд ось із цим великим дубом, е, діаметр якого півтора метра. Він уже два роки стоїть абсолютно сухий. Це обстеження було в серпні. Бачите, на фотографії жодного живого листка немає. І е, дерево по часткам починає падати, знизу стоять е, автомобілі мешканців даного будинку, і тому вони занепокоєні. М, Ми довго відтягували, тому що все-таки надіялися, що м, ну, дуб – це дерево міцне, і е, м, прийшли до того, що треба обстежувати. Е, я скажу, що це ще не саме е, страшне, скажімо так, на території парку, тому що <clears throat> на сьогоднішній день вже сталося декілька аварійних падінь. Е, було падіння дерева на атракціон дитячій е, м, качелі. Е, хочу сказати, що це було щастя, що був вихідний день і е, атракціон не працював, тому не сталося нічого поганого. А, але зовсім недавно, знову ж таки, вже під час обстеження впало дерево м, породи клен, е, перепрошую, породи е, ясен на е, паркан приватного будинку і на гараж е, Шодуарівський, провулок Шодуарівський, три. І було звернення цих мешканців, просимо обстежити, вжити заходи. Е, Скажу, що комісія, яка обстежувала, це, до речі, об'єкт природно-заповідного фонду, і комісія, яка обстежувала, це спеціально окремо створена комісія, до якої входять як е, представники громадськості, тобто це Коцюба е, Ірина Григорівна, це е, спеціалісти агроуніверситету, сьогодні Національного університету, е, входять спеціалісти Державної екологічної інспекції, всі на даній комісії вони були і з рішенням комісії погодилися, що е, в- потребують видалення щонайменше це сорок шість дерев, ось такого стану, як ви бачите, тобто абсолютно сухі або аварійні, такі, що вже мають е, пошкодження і загрожують падінням. І ще комісія е, е, запропонувала видалити е, п'ятсот шістнадцять кущів самшиту, який е, з минулого року був повністю вражений е, гусеницею, і він абсолютно непридатний для відновлення, стоїть абсолютно сухий. Е, Це записано в акті і пропонується сьогодні затвердити цей акт, надати дозвіл парку на знесення цих дерев, е, виконати роботи, щоб убезпечити життя і здоров'я мешканців, ну і майна е, м, підприємства однозначно.
Діна Ансарівна, а ми зможемо профінансувати зараз, враховуючи п'ятсот дев'яносту постанову, закупівлю нових дерев? Тому у мене відразу зрозуміло, що ми маємо прийняти це рішення, тому що це життя і безпека людей, і також в подальшому це судові справи громадян у разі пору- пошкодження їх власності, але все ж таки в бюджеті призначені кошти на ка пе «Парк» на закупівлю зелених насаджень. І те, що видаляється, вони мають в будь-якому випадку відновити. І Тетяна Василівна, відпрацюйте з ними саме, які це дерева можуть бути, де породи, тому що враховуючи, що це у нас пам'ятка парку садового.
І я хочу сказати, Світлана Григорівна, е, що є проект, е, вірніше, е, він був розроблений ще Орловим, і там було з- е, були рекомендації щодо тих порід, які можна висаджувати, які рекомендуються. Ну, тобто це е, породи, які довговічні, породи, які несуть естетичну привабливість. Е, Є такі рекомендації. Можливо, й оновити. У нас сьогодні е, н- не стоїть на місці ця наука, ми можемо поспілкуватися з фахівцями. І однозначно, так само і в Зеленбуді є е, фахівці, і е, дизайнери.
Марія Олександровна, під особистий контроль. Кошти передбачені їм на те, щоб вони якраз осіння пора чудово висаджувати і робити заміну того, що вже втратило свою цінність. На голосування хто за? Дякую.
Дякую, все хорошо.
Про визначення величини посередкової вартості найму житла в місті Житомир.
Всім гарного дня. Даним проектом пропонується визна- затвердити вели- визначену величину опосередкованої вартості наймання оренди житла у третьому кварталі. Вона буде становити п'ятсот сорок шість гривень. Е, Вичисляється вона відповідно до порядку визначення величини опосередкованої вартості, затвердженої постановою Кабінету міністрів за запропонованою формою, за затвердженою формою. Е, Це, ця сума п'ятсот сорок шість гривень становить на двадцять гривень менше попереднього кварталу.
На голосування хто за технічне рішення і про виключення жилих приміщень числа службових.
Прошу підтримати. Дві квартири, які є власністю управління Служби безпеки України, значить, просять виключити свої квартири з числа службових, які надавали співробітникам, які прослужили понад двадцять років, це згідно інструкції і погодження Києва.
Угу. Хто за? Дякую. Всі інші питання.